Один з одеських більярдних клубів став притулком для любителів азартних ігор. Співробітники управління по боротьбі з кіберзлочинністю виявили більярдний клуб, де можна пограти у покер та рулетку на гроші. У клубі, що на вулиці Преображенській, в окремих трьох кімнатах було розташовано професійні покерні столи та електронна рулетка. У ході слідства було встановлено, що раніше стосовно власника грального закладу було порушено кримінальну справу за частиною четвертої статті сто дев'яностої Карного кодексу України.
Во время проведения проверки в зале данного заведения находилось двадцать игроков. В результате данных мероприятий было изъято десять покерных столов, электронная рулетка, игровые фишки, а также другие материальные ценности на сумму около трёхсот тысяч гривен. Собранный материал передан в настоящее время в следственные органы.
Наразі збираються матеріали щодо порушення кримінальної справи за ознаками злочину, передбаченого першою частиною статті двісті третьої Карного кодексу України. Матеріали знаходяться у слідчому управлінні.